Хороші. Дивіться, який у нас уже фронт роботи зроблений. Вон мої дівчата. А тут, дивіться, яка висота від землі накидано. Оце тут заляте, тут погріб. І він плитами, походу, застелений. Чи що, ну він залятий. Це цемент отут йде. Тут все цемент. Бачите, який поріг високий. Тут ми підготовили ось таку площадь, зачистили. І це все буде завтра заливатися, щебнем закидатися і буде заливатися цементом. Писали мені про фундамент під блоки. Як ми будемо ставити блоки, що ми будемо робити, бо нема фундамента. Фундамент тут є на блоки. Тут ось отак по кругу, по квадрату, верніше, йде фундамент. Як би вам десь показати, так би. Ну, вон. Тут колись був сарай, його рознесли, той сарай, стіни позабирали, фундамент лишився, поняли? Він хороший, десь підремонтується, підліється, і блок піде на нього. В общем, будемо отут бити, ставити желізні клітки. Що тут буде? Ми ще тут позачищається. Бачите, який слой убирається? На штик лопати. Убирається слой землі звідси. І ми добралися до цемента. Тут погріб, навіть дирка там є, ми доскою прикрили, щоб погріб дихав. Там зробили навіть спеціальну таку витяжку. Бачите? Ще це все треба буде. Пів сарая, в общем, зачищено, ще пів сарая зачистити. Дівчата тут понаривали вже таке, що хай Бог милує, звісно. Такі котловани поробили. Ну, що вже зробиш? Нічого не зробиш. О, це Валюха моя. Тут моя Люсічка спить. О, бачите? Але теж риють до цемента. Тут цемент, мабуть, аж по отсюда буде. Десь по цю пору. Бо погріб тут дуже здоровий, і десь по цю пору буде цемент. О. Глорію ми перевели. Глорія на вулиці. Дивіться, скільки викинулося. Яка купа землі. Це все теж будемо викидати. Потім буде розгортатися, туди отако в садок розгорнеться і все, ніде ми його так не будемо совати. Бо тут можна і руки, і ноги, і себе лишити з тим всім. О, зараз покажу, де. Це все желізо буде на клітки назад ставитися. Желіза не вистачає трохи, звісно. Тут Глорія. До, мамина Глорія. Я, каже, тут живу поки. <laughs> В неї тут їсти є, пити є. Поки така дерев'яна клітка здорова, їй місця хватає. Поки не зробиться для неї там, вона обітає тут. Там в мене мебіль. І все вкупі. І курі несуться. Треба подивитися, може, яйця є.
Спи, спи, Глорія, спи. От така клітка. Двір у мене під відеоспостереженням, кругом камери почіпляли. О. А тут дивіться. А тут курячий і качачий рай. <laughs> І яйця нанесли, і качині, і курячі. Тікуно, потікай! Тікай звідси. А ну тікай, сказала. І качині, і курячі. Там ще десь крутилися курі, теж ходили. Ой, я вже й в гімно вступила. Качка насрала. Так. Ой, Боже, вся в гімні. Отак. Все ще закидано, але нічого, потихеньку все розгребеться. Був би ще б чоловік вдома, то було би проще з тим всім, а так тяжко. Ти все. Помогти особо нема кому. Але потихеньку, помаленьку все робиться. А. Глорія. Яке в неї пузо. Мамина пузанька така. Ой, пузанька, да? Красотуля моя така, маленька дівчинка, народи мені лялів. Райка, та, що я продала, повинна десь уже ж розродитися. Ну, вчора бачила тих людей, то казали, що немає поросяток. О, отак. Тут ще котловани, там вже більш-менш нормально. О, бачите? Вже щось прояснюється і стає похоже на сарай. Ну нічого, потихеньку, помаленьку все позаливається. Бачите, яка різниця, який трамплін прямо. Але нас спасло і трохи дало нам полегшення на руки, що є фундамент, ото кусок, оце таке подушка, там залито, там, видно, свині колись були в людей. Бо там залято. Це нам треба тільки порівнятися з тим, вивести рівненько, щоб було, зробити рівну площадку і ставити клітки. А там вже було залято. Поняли як? Тут теж в мене камера стоїть ночі. Всі під наглядом. Бо хто його знає, що зараз робиться в тому світі. От. Потім то все на ніч закривається, забивається той шифер, щоб дівчата не потікали. І все.
О, Люська моя. Тумба нівроку моя Люська. Кажу, мої маленькі дівчатка. Мама каже, да, ага, маленькі. Це купа хламу викидалося, клітки ті розбивалися, що строїли. Вон, дивіться, ще один щит. Ми потім цим щитом і цим всім, оце дає яйця, тільки що вам показувала, будемо зашивати боки. Теж таки будемо робити курничок уже після свиней. Займемося тим всім потихеньку. І треба ще буде якусь ту хату ж замурувати, бо то капець. В дворі тут робиться, чорт ногу зломить, так і в нас. Так що так, друзі. Я ж вам казала, очі бояться, а руки роблять. Потихеньку, помаленьку все буде, да, Глорія? Ти мамина принцеса, народиш мені багато поросяток хороших, да? Моя дівчинка, будемо бізнес з тобою крутити, правда? Конечно. А що? Дай Боже, аби було все добре. <laughs> Будемо свиноводи, да? Серйозні люди. <laughs> Ти моя розумашка. Ті очі такі розумні, в неї морда така розумна. Да, а хитра, як я. Вся в мене. Правда? Хитруля моя. <laughs> Повинні вспіти до опоросів, бо що пороси на нас. Ой, 25-го, 28-го у нас іде перва на опорос Люська. Це ми повинні встигнути до того часу залити і поставити клітки. Потім в перших числах йдуть Валюха і Глорія. От. Ще мені хорошо, що райки нема, бо райка би зараз би поросилася б і куди? Куди то все? Та б я ще б дуріла, що робити з тими поросятами і з тим всім. А так трохи це мені на руку, що її зараз нема. Ти все. З одної сторони. З другої сторони, жалковато, звісно, продала її за 20 тисяч. О, а з одної сторони жалкувато, а з другої сторони, добре, що люди забрали, виручили. Якраз я на ті гроші накупляла трохи матеріалів. Повинно мені хватити. Бо я хотіла ще й Глорію продавати, потім тормознула з Глорією, не спішу її продавати і, в принципі, вже не планую, хай буде. Так що все, друзі. Люблю, цілую вас. До зустрічі в наступних відео. Ми будемо далі працювати. Дякую, хто підписується, хто лайкає, хто поширяє мої відео, ділиться з друзями, знайомими. Всім велике дякую, ви мені так допомагаєте, працює реклама і може якась копійка десь і накапає. <laughs> Вона в мене зараз кожна копійка на щиту. О, Люська моя. Танк мій проснувся. Так що все, друзі, люблю, цілую, бувайте!